Доброго дня! Мене звати Олексій Костюченко, і сьогодні в межах дисципліни «Права людини і журналістика» ми з вами поговоримо про те, як мас-медіа руйнують стереотипи про людей з інвалідністю. Ми повинні з вами розуміти, що люди з інвалідністю – це передусім люди, такі ж, як і ми з вами. Тому мас-медіа ні в якому разі не мають поширювати стереотипи щодо такої категорії людей. Утім, у сьогоднішньому мас-медійному дискурсі таких стереотипів є доволі багато. Зокрема, люди з інвалідністю нещасні, неприємні, хворі, неспроможні або злі. Люди з інвалідністю не мають майбутнього і є тягарем для своїх сімей, суспільства. Люди з інвалідністю особливі герої, надзвичайні. Вони не цікавляться нічим, окрім своєї хвороби, не ведуть самостійного активного способу життя тощо. У людей з інвалідністю інші інтереси, світосприйняття, інші життєві цінності. Людям з інвалідністю комфортніше та простіше спілкуватися між собою. Таким чином, засоби масової інформації, поширюючи такі стереотипи, вони спонукають свою аудиторію упереджено ставитися до цих людей і робити їх об'єктами зла, глузування, насмішок тощо. Утім, є певні рекомендації, напрацьовані журналістами, правозахисниками, як коректно висвітлювати теми, пов'язані із людьми з інвалідністю. Серед основних назвемо такі. Переносити дискусії на теми інвалідності на політичну арену, щоб продемонструвати, що питання інвалідності не є табу. Показувати людей з інвалідністю як компетентних фахівців з будь-яких питань, не тільки з інвалідності, а й виконавців послуг і як таких, що підтримують свої сім'ї та громади. Вимагати від держави збільшення ресурсів для вирішення проблеми ізоляції осіб з інвалідністю, підтримувати розробку політики, послуг і формування середовища, яке сприяє повноцінній участі людей з інвалідністю, розповсюджувати контактну інформацію служб підтримки, розміщувати інформацію про джерела допомоги та підтримки на місцевому чи загальнонаціональному рівні наприкінці статті або ж будь-якого медійного контенту.
Поширювати інформацію про те, що ці люди живуть у кожній громаді і мають такі ж емоції, інтереси, таланти, навички, поведінку тощо. Показувати цих людей у різних ролях, у взаємодії з іншими людьми, а не на самоті. Отже, завдання журналістів – говорити про створення справедливих умов, про втілення концепції універсального дизайну у повсякденне життя. І люди з інвалідністю, вони нічим не гірші, вони нічим не кращі, вони такі ж, як і ми усі. Усі ми різні, але всі ми рівні. До побачення, до нових зустрічей!